Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ну що, ми продовжимо дивитись, перекладати та озвучувати українську мову відео містера Біста. Це відео, яке буде сьогодні з каналу MrBeast Games. Тобто люди грають, щось будують у Майнкрафті, а хлопці оцінюють та роздають бабло. Ну що, починаємо дивитись, хто сьогодні отримає багато-багато тисяч доларів. Переклали та озвучили «Звук у куточку». У мене є 100 гравців у Майнкрафт, і за все, що вони побудують, я заплачу. Наприклад, за цей айфон $1000, за цю машину 15 тисяч доларів і навіть за цю каблучку з діамантом 50 тисяч доларів. Сервер, починай випробування! Колір блоків – це бюджет їхньої побудови. Є секція за 10 баксів, за 5 тисяч баксів і за 50 тисяч баксів.
Дивіться, скільки людей щойно вийшли з секції за 10 доларів.
Вони вийшли. Вони сказали, у Макдональдс я зроблю більше, тож я йду. Отже, як просувається будівництво за 25 тисяч доларів?
Нормально! Я думав будувати твіттер, бо він, ймовірно, обійдеться дешевше 25 тисяч.
О, цей хлопець робить реально класну картку покемон. Це геніально в категорії 15 тисяч доларів. Що за чорт? Зачекайте! Минуло 15 хвилин, а ця людина вже побудувала цілу кухню. О боже, кнопки, кнопки! Так, ця людина виграє на 100% у цій категорії.
На кону 15 тисяч, тобі дійсно потрібно поквапитися.
Я намагаюся зібрати ігровий ПК.
Ти майже нічого не побудував, а минуло вже 20 хвилин.
Отож, учасники, у вас залишилося менше, ніж 30 хвилин, щоб завершити те, що ви будуєте. Хай щастить. У тебе залишилось 30 хвилин, що ти робиш?
Чувак, я погано вмію це робити, знаєш, що це?
Що?
Це шеститонна банка соусу барбекю.
Що?
Так, я відразу після цього куплю її на Амазон.
Тут три ігрових ПК у секції за 5 тисяч баксів. Це стопудів найкраща ігрова збірка.
О, ця людина будує біткоін. Він, безумовно, коштує зараз дуже багато. Якби ми зробили це рік тому, біткоін був би в цій категорії, але тепер він у цій.
Як справи?
Свіфті! Що в тебе тут? Це те саме місце, де можна грати в гольф на унітазі? У тебе невисокі запити.
Так!
Ти хочеш забивати м'яч, сидячи на унітазі. Ти міг би отримати що завгодно у світі за 50 тисяч, а ти хочеш унітаз. І не забудь про міні-гольф. І золотий туалетний папір теж не забудь. Тисніть кнопку підписатися, адже всі 100 гравців, яких ми запросили, були підписані на цей канал. Я б не хотів, щоб ти втратив шанс виграти золотий унітаз за 50 тисяч доларів, просто тому, що ти не натиснув на безкоштовну кнопку.
Пакман!
Залишилося 7 хвилин, я так нервую.
Ти борешся за $1000, і ця річ одна з найкращих. Я думаю, у тебе є шанс.
У мене є шанс, пігнали!
Так, змагання з будівництва тепер завершено! Давайте перейдемо до оцінки. Почнемо з категорії 10 баксів. Першим, хто не здався, був Toxic Quest.
Дивовижна цукерка! Я скажу, що це непогане використання 10 баксів.
Так, далі ця людина побудувала батончик Feastables.
Feastables.
Feastables. У нас є теж Feastables. Хочеш отримати шоколадку Feastables? Підписуйся на наш Telegram-канал та очікуй розіграшу. Посилання в описі та закріплено у коментарі.
Містер Бі?
Наступний!
Ви можете купити стільки рачків на суму менше, ніж 10 баксів.
Навіть більше!
Ну, я проголосував за цю людину, крім того, з батончиком Feastables.
Набагато більше.
Переможець збірки за 10 баксів. Це батончик Feastables, тому що я не об'єктивний.
Я думав, ти Джиммі.
Хлопці, оберіть свою улюблену конструкцію за 50 баксів.
Що це таке? Це хом'як?
Яку оцінку ви дасте хом'яку?
Я дам йому десятку.
Очі такі бездушні. Я дам 7.
5.
Так, я дам 5 із 10, це мене не вражає.
Я дам цьому 10, тому що люблю хом'яки.
Далі ця штука Маріо.
Для мене це 10 із 10.
9 з 10.
Я дам цьому 5, тому що вони побудували тільки половину тіла.
Що?
Чендер, це жорстко, я дам 2.
<laughs> Хом'як перемагає!
Я дам 5. Тепер будівлі за 100 баксів.
О, боже мій!
Я просто не думаю, що хтось впорався добре.
Це все дурниці. Далі.
А тепер давайте оцінимо збірки за 500 баксів. Першим у нас монітор за 500 баксів, 500 доларів на морозиво та квиток на літак. Я б хотів 500 доларів на інгредієнти. Я хочу навчитися готувати.
Це дійсно круто. Він добре побудований.
Це дивовижно.
VR-гарнітура Meta Quest 2 для гри в Among Us з хлопцями.
Among Us з хлопцями.
Оберіть свою улюблену збірку.
Джиммі, я хочу проголосувати за квиток на літак, але спочатку ми маємо дізнатися, куди він. Маестро?
Зачекайте, ні, це не маестро.
О, не маестро! Якщо б ти виграв квиток на літак, куди б полетів?
Я лечу, щоб побачити свою сім'ю в США. Я не бачив їх з початку ковіду.
Оу, Нолан, яку оцінку ти поставиш із 10?
Десятка, я хочу, щоб він побачив свою сім'ю.
10.
10!
Думаю, я оцінив би це на 10.
Я не збираюся бути білою вороною, тому дам 10.
Ти побачив свою сім'ю? У-у-у!
Дякую, хлопці.
Далі у нас збірки за 1000 доларів.
Ноутбук за 1000 баксів не буде запускати Майнкрафт ідеально.
Яку оцінку дасте цьому з 10?
На ньому є логотип Мак. 4.
Я дам йому 4.
5, 4,5.
4.
Наступний.
Пакман! О, у них є монетоприймач!
Це така чудова збірка, я даю йому цьому 8.
7 із 10.
4 з 10.
Ти дав йому 4?
Джиммі злий, я даю цьому 8.
Я дам їй 8. Це в лідерах! Але ненадовго, чуваки, мені подобається цей телескоп. Дивись, він міг побачити Сатурн із ним.
Що ти думаєш про цей телескоп?
Це приголомшливо, я даю йому 8.
Я хочу, щоб він переміг. 9.
Я думаю, 7. Місяці класні.
Хочу, щоб він переміг, тому дам 8.
Чого ти не дав йому 10, якщо хотів, щоб він переміг?
Чуваки, ну він не заслужив на перемогу.
Добре, ну тоді я поставлю 0.
О, Чендлер!
Ти позбавив цю людину клятого телескопа. Це так грубо.
Добре. 3, 2, 1. Далі йдуть споруди за 5000 доларів.
Барабани коштують 5000 баксів?
Так, можуть коштувати.
Шрек.
Йоу, як справи, хлопці?
Добре, розкажи нам передісторію. Навіщо такі барабани?
Я грав в косплей аніме групі. На даний момент в мене зламалося два барабани. І з цієї причини Я дам тобі 8.
Де ти взяв цей набір барабанів?
Мене зачепило аніме, я дам 10.
Я теж ставлю 10.
Я дам 7.
Я б дав 6.
Чорт, мабуть, Чендлер більше любить гітари.
Перше місце за 5 тисяч доларів отримує 41 очко.
Це буде важко перевершити, хлопці.
Напевно, знадобиться навіть обручка. О, що це?
Кортмане, на що ми дивимося?
Обручка для моєї дівчини, з якою я 11 років.
О, вау!
О, вау! Якби ти виграв, ти б справді зробив їй пропозицію?
Так, абсолютно.
Я б дав цьому 10 з 10.
Майнкрафтова любов! Для мене десятка.
Гаразд, я дам цьому 10.
Я дам тобі десятку.
Я збираюся дати тобі 10, ти ще не виграв обручку!
Через це той хлопець не гратиме на барабанах.
О, я зіпсував його кар'єру.
Тепер давайте подивимося на збірку за 10 тисяч доларів.
Хто пішов, коли на кону 10 тисяч доларів?
Дивись, ця людина каже, що хоче у Північну Кароліну, але я буду чесний, Джиммі, я не хочу, щоб хтось, хто так погано будує, приїжджав туди.
Згоден 0.
0.
0. Наступна споруда – це каблучка, але вони забули дорогоцінний камінь на ній.
Ні, дорогоцінний камінь – це обличчя Шрека.
Оу!
О, боже мій!
Виглядає добре, я б дав 7.
Я скажу 7.
Я б дав 8.
Я дам 7.
Буде складно придумати щось більш круте за 10 тисяч, я даю йому 8.
37 – це досить добре.
Наступний автомобіль – старий джип Вранглер для дружини.
О, вони добре обробили днище у цієї машини.
А інтер'єр зроблений якісно.
Тобі важливо, щоб якийсь хлопець отримав дурну каблучку Шрека, чи щоб цей виграв машину для своєї дружини?
Знаєш що, я дам йому 7.
Я дам машині 9.
Я дам 8.
Так, від мене буде 8, дах.
Я ненавиджу джипи, я дам цьому 6.
Джип лідирує.
Буде важко перевершити джип.
О, я не хочу бігати, бігати, бігати.
Вони не закінчили годинник.
Чорт, в нього вийшов час.
Так, можливо, йому потрібен годинник.
Привіт, Лайро, я привів тебе сюди, щоб повідомити.
Твоя дружина отримає машину! У-у-у!
Ви справді одружені?
Так, Коні, хочеш привітатися?
Привіт, Коні!
Привіт.
Коні, вітаю із заміжжям за ботаніка.
Це окупилося.
Вона така сама Богу!
Нарешті!
А тепер рахунок на 15 тисяч доларів. Тут ви починаєте бачити зусилля, тому що на кону були реальні гроші.
Як це діамант, який чомусь знаходиться у величезній печері?
Я не знаю, як купити діамант в печері. Добре, наступний, підійдіть сюди до цього парусного човна.
О, це круто!
Це справді класно.
Гей, Нікс, як справи? Боже мій, усім привіт!
Перш ніж вони оцінять ваш катамаран, можете пояснити їм, що це таке?
Це маленький вітрильний човен, щоб круто потусити з хлопцями.
Я катався на катамарані раніше, тож я насправді дам цьому 9.
Я дам йому вісімку.
Я дам йому 7 із 10.
Нікс, ти на дзвінку, поки я оцінюю, тож я дам цьому 8, щоб ти не злився на мене.
Мене заколисує, тож я маю поставити 4.
Далі у нас карта Чарізарда.
Це погано, вона побачить, що переможе її прямо поруч з її спорудою.
Якось я оцінюю Чарізарда.
10.
10.
Люблю покемонів. 8.
Я повинен вступитися тут за Нікс і поставлю цьому 6.
Але Джиммі, покемон!
Ну, але не ти вирішуєш, чи отримає вона вітрильник, чи цей хлопець отримає Чаризарда.
Я дам йому 8.
Боже мій!
Так.
Наступний ще одна каблучка. Оу, Марк!
Привіт!
На що ми тут дивимося?
Я хочу освічитися своєму хлопцеві, тому я вирішив побудувати невеличке потенційне місце для весілля.
Окей, 10. Я поставлю 7.
Знаєте, любов важливіша за покемонів. 10.
Я поставлю 10.
Ми стаємо каналом про любов, тому що я даю 10.
Це означає, що обручка знову перемагає. Марк, ти щойно виграв.
Ти брешеш. <laughs> Дякую, боже мій.
Ти одружуєшся, Марк! Сподіваюся, ти був готовий.
Я був частково готовий.
Далі у нас споруди за 25 тисяч доларів.
Це просто скриня із золотом? Чим я буду чесний, 25 тисяч баксів було недостатньо. Цей чувак зробив гігантський фінгерборд. Краще подивимось, який вигляд має 50 тисяч баксів.
Нам все ще був потрібен переможець для споруди за 25 тисяч доларів, тому ми віддали його цьому автомобільному проекту. І нарешті споруди за 50 тисяч доларів. І перша ділянка порожня.
Мабуть, 50 тисяч було недостатньо.
Так, усі, як ви оцінюєте човен?
Джиммі, я буду чесний, ця споруда навряд чи краще за першу з тих, що за 50 тисяч баксів.
Вона не виграє.
Але ця мені подобається. Ось це я розумію.
Свіфті, добре, що ми оцінюємо?
У нас є золотий унітаз, золотий туалетний папір і набір для гри в гольф.
Це круто, я дам 7.
Я даю цьому 6,5 з 10.
Я дам йому 8.
Я скажу 7.
Ну, зараз ти в лідерах.
Ура! Дякую!
Трони з грошей.
Він хоче, щоб ти зробив йому крісло з 50 тисяч доларів. Бачиш, тут є креативність, а все інше було трохи передбачувано.
Нормалі норма! Привіт. Поясни, що це за трони з грошей. Я намагався придумати щось, що коштувало б рівно 50 тисяч доларів. Тут дуже зручно, в нього є хороша подушка.
Я дам тобі 7 з 10. Я збираюся поставити 9.
8 із 10. Я хочу, щоб це існувало. 8.
О боже мій. Нормалі нормал, це ставить вас у лідери. Це напружений момент. Добре, наступний вафельниця. <laughs> Вони не розуміють, що на кону 50 тисяч справжніх доларів. І для останньої збірки на 50 тисяч доларів. Що це? Вони просто не люблять гроші. О боже, Джиммі, подивись на знак.
Там написано машина, мабуть. Що ти маєш на увазі, Мунлайт? Це ж 50 тисяч доларів.
Усі йдіть за мною до Кошмана. Нормалі нормал, вітаємо! Ти посів друге місце і нічого не виграв.
Що? О, ти мене обдурив.
Насправді я обдурив тебе двічі, ти справді виграв! Який ідіот, так! Ти справді збираєшся побудувати трон із грошей?
Так, звичайно.
Тоді я радий, що ти виграв. Підпишіться, якщо ще не підписані, щоб ви могли потрапити у відео! Ну що, ось так хлопці роздали кучу бабла всім, хто приймав участь у цих не дуже складних іграх. Тож приєднуйтесь до нас, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже-дуже важливо. До зустрічі!